Ну що ж, що називається, спроба номер два. Я в автобусі, Юра біля мене.
Слава Україні! Слава Україні!
Е, спроба номер два. Як будуть розвиватися події далі, буду тримати в курсі. Це просто коротенький передзапис. дванадцята п'ятнадцять вирушаємо, вирушаємо зі Львова.
Вирушаємо, як можна сказати.
Е, орієнтовно на вечір будемо на пункті пропуску, тому що буде далі і як воно буде відбуватися, не зрозуміло. Є надія, що буде все добре, але чи буде? В общем, все, бо я зараз так буду розсуждати, що минут двадцять, чи буде, чи не буде. Салют.